Заробили на цьому вже мільйон. Не знаємо, куди складати гроші. Всі вже шифонєри, все заповнено. Але ну, мені приємно, що зі сторони люди так вважають. За основу беремо середньостатистичного клієнта, який заходить в цей бізнес. Людина будує ферму, купляє малька на 10-20 тисяч гривень, вирощує з малька маточне поголів'я, а потім собі безкоштовно отримує малька. Я не знаю, скільки потрібно, щоб було ферм, які ми зариблюємо по 10-20 тисяч гривень єдиноразово, щоб заробити цей мільйон гривень, доларів або щось. А тепер серйозно. Заробляти легко тільки лежачи на дивані, і заробляти на цьому теж дуже легко. Давайте розповім трошки за нас. Для того, щоб зробити інкубатор. Територія 100 тисяч доларів, вкладення в приміщення плюс-мінус, це фундамент, стіни, кровля і так далі. 100 тисяч доларів, 3-5 років часу, це витратна частина, ще 50 тисяч доларів.
Попереду зона зниження швидкості.
Супутні витрати на протязі року ще не 1 тисяча доларів. Таким чином, якщо і заробіток і є, рахуйте більш коректно. Якщо ми і будемо на цьому заробляти, ми для цього і всипали грошей, і втратили величезний об'єм часу, який ніхто вже час не повернеш. Тому вважайте, хто що як завгодно, тут всі заробляють і на продажу малька, і на продажу обладнання, я не знаю, на продажі повітря, на всьому всі заробляють. Так, з вами згоден. Менше заздріть, а більше робіть. От і все. Будуємо ферми, розвиваємо аквакультури в Україні, вирощуємо раків, креветок, і все у нас і у вас буде добре. Кому цікаво, телефон в шапці профілю.